А давайте сьогодні приготуємо простий пиріг із того, що є. І так, нам потрібні яблука, і є у мене ще така е, макова маса з цитрусами і листкове тісто. Все, готуємо. Так, очищаємо яблука. А тепер очищені яблука нарізаємо на кубики. І додаємо макову масу. А тепер все добре перемішуємо. Беремо листкове тісто. Так, беремо листкове тісто і викладаємо начинку. Змащуємо яйцем і зверху посипаємо нарізаними горішками. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Наш пиріг уже готовий. Зараз покажу. Який гарний, ароматний.